Одеса – це місто, де сучасність та історія переплітаються в одне ціле. На її околицях можна зустріти чимало людей з різних населених пунктів України. Тож пропоную дізнатися, яка вона, Одеса, очима нетутешніх. Наше місто багате на архітектурні пам'ятки та славиться своєю колоритністю, завдяки чому стає одним з найбільш відвідуваних регіонів України. Для одеситів воно – рідна матінка, а для гостей – загадкова незнайомка. Саме нетутешні зможуть розкрити нам найцікавіші тенденції цього міста та показати його з несподіваного ракурсу. Приморський бульвар, вулиця Дерибасівська, міський сад, Одеський театр опери та балету. Ці та інші місця стали найулюбленішими локаціями не тільки для одеситів, але й приїжджих. Але приваблюють тисячі людей з різних куточків країни, зокрема й міська інфраструктура Одеси.
Оскільки я з маленького містечка, мені подобається те, що в Одесі велика кількість товарів доступності, котрих немає на моїй батьківщині. Тут багато мережевих різних магазинів, загалом багато закладів, кафе, ресторанів.
Справжня краса цього міста криється також в його мешканцях. Містяни тут досить привітні, дружелюбні всі, а Одеса – це комфортне місто, яке зігріває тебе своїм теплом у будь-яку пору року. Ці слова часто можна почути від гостей, і вони найкраще передають те, що відчувають багато людей, які приїжджають до Одеси. Мешканці створюють особливу атмосферу гостинності та доброзичливості.
Мені насамперед подобаються доброзичливі жителі. <laughs> Не всі, але все ж таки можна відмінити такий контингент, такий табір, в якому можна знаходити якусь частинку хорошого. Також мені подобається те, що тут більш розвита торгівля.
Одеса – це не просто місто, це стан душі. Це місце, де можна відчути себе як вдома, незалежно від того, звідки ти приїхав. Кожен знайде тут щось своє. Любителі історії – старовинні будинки, шанувальники мистецтва – театри та музеї, а ті, хто шукає відпочинку, знайдуть море та пляжі.